Дійсно, багато адвокатів пропонують швидке вирішення проблеми з цим розшуком таким чином. Тобто вони зразу подають до суду, там заготовлений шаблон, подається до суду, скасовуються саме незаконні дії і визнаються протиправними дії Т Ц К щодо внесення невідповідних відомостей у реєстр. А потім це треба виконувати відповідно через виконавчу службу. І якщо вони вилучать цю інформацію, то тоді з'являється оця, так би мовити, формальна підстава для того, щоб забронюватися, оскільки через Дію це можна зробити, тому що у реєстрі у оберізі не буде інформації про оцей розшук. Так? Це якби другий варіант, але він такий собі, я ж кажу, не дуже ефективний, якщо ви дійсно хочете скасувати, скасувати розшук, тобто зобов'язати Т Ц К звернутися в поліцію для того, щоб відізвати у те звернення щодо затримання та доставлення. Це другий варіант, і вам вирішувати, чи йти по ньому, чи ні. Можна йти і першим шляхом, паралельно подати і позов щодо взагалі вилучення інформації з реєстру, це теж нормально. Є ще варіанти, як можна взагалі-то зняти цей розшук. Ну, перший варіант, точніше, це буде вже третій, це подати заяву про визнання вини. В цьому разі вони е, повинні взагалі-то Т Ц К звернутися в поліцію для того, щоб м, е, відізвати оце звернення. Чому? Тобто скасувати розшук. Чому? Тому що з моменту подачі заяви на визнання вини, відповідно до чинного законодавства, неможливо людину затримати та доставити в Т Ц К, відповідно виконати у цей нібито, як, ну, як його називають, розшук. Але, але по факту вони цього не роблять. Тобто ви можете звернутися з заявою, що ви визнаєте вину, наприклад, поштою. Інший варіант – подати цю заяву через цей мобільний додаток Резерв Плюс, і вони обіцяють м- скасувати при цьому у цей розшук. І якщо ви це робили, будь ласка, напишіть, чи спрацьовує цей четвертий варіант, чи ні.